Слава Ісусу Христу, друзі, Божих благословінь! І хочу з вами поділитися тим, щоб кожна людина знала свого врага, як то кажучи, в лицо. Бо враг наш є це сатана, який діє через душу. І мені дуже сподобався такий приклад, який сьогодні священник показував, що Петро, коли знаходився поруч з Христом, який вчився, який був учень, і Христос у нього запитав, да, за кого ви мене, ну, поважаєте? І він чітко відповів: «Ти син Божий». І він похвалив його Христос, бо це не плоть і кров дала таку відповідь, а Отець Небесний, таке розуміння. І дійсно, Бог дуже хвалить і цінує людей, які знаходяться в Духі Божому і які являються камнями в Домі Божому. І він йому сказав: «На цьому камні я создам церкву свою». Тому камні, вони не просто якісь там земні цеглини, але люди. Люди, які наповнені Духом і горять Духом Святим, щоб проповідувати Слово Боже до краю землі. Але коли людина переключається на душу, на фокус свій, на земне, то додає до Слова Божого щось інше. І Христос каже Петру: «Відійди від мене, сатана». Бо Петро йому сказав: «О, Христос, потрібно там зробити те або інше». А Христос йому чітко відповів: «Сатана, відійди від мене». Тому Бог не бажає, щоб ми жили по душі. Бо гріх і святость – це несовмістимі речі. Тому бажаю, щоб кожна людина, вона знала Господа Ісуса Христа, вивчала Його Слово і посвятила свою життя тому, щоб бути духовною людиною, щоб наслідувати вічне життя, щоб любити Господа всім серцем і розумінням, і щоб наступати на ворога, на сатану, щоб дійсно приблизитись до Господа, і тоді Він приблизиться до кожного із вас. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях, буду рад поспілкуватись. І я лишу це відео в описі для вас, щоб ви також могли бути щасливою людиною і знати ворога в лицо, як то кажучи, і побіждати його, і щоб ви духовно зростали, і ваше життя було найщасливішим, і ви виконали волю Божу на своє життя. Бажаю всім здоров'я, і нехай Бог оберігає вас, Божих благословінь. Амінь.